Є повідомлення від мера української столиці Віталія Кличка про те, що в столичному районі Оболонь є влучання ворожого Б П Л А в шістнадцятиповерховий житловий будинок на рівні восьмого поверху. Сталося загоряння в одній з квартир, екстрені служби прямують на місці. Все це відбувається в ці хвилини. Київ чергово знаходиться в режимі повітряної тривоги, і це реальна атака. Будь ласка, дбайте про свою безпеку. Як, власне, дбайте про свою безпеку всі, хто на зараз дивляться в Україні з інших регіонів. Ми розуміємо, що є міста і є цілі області, де повітряні тривоги не вщухають тут в принципі, тобто це як спосіб життя. Тримайтеся, будь ласка, розуміємо, важко, але іншого варіанту у нас немає. Водопостачання та водовідведення в Ірпені функціонують у штатному режимі. Жодних графіків подачі води не вводять. Про це повідомив керівник Київської обласної військової адміністрації Микола Калашник. За його словами, наразі немає жодних підстав для обмежень у роботі систем водопостачання. Електропостачання в місті після нічних ворожих обстрілів поступово відновлюють. Область спільно із громадами та Де Ес Ен Ес заздалегідь забезпечила об'єкти критичної інфраструктури резервними джерелами живлення. Усе необхідне обладнання перебуває на місці, ситуація повністю контрольована, усі служби працюють у посиленому режимі.